Вже листя підсихає і жовтіє. Як велетень стоїть дубовий ліс, і сонечко у небі ще пригріє, і ненадовго вересень завис. Як маківки розсіялися в лісі і поросли шапками догори. Гриби сидять у цій глибокій тиші, а вдалині ясніють і бори. Осіння тиша, ця осіння тиша, де війн немає, там живе вона. І чути навіть, як біжить і миша. Вже скоро жовтень прийде на жнива. На жаль, ні миру, ні тиші в Україні нема. Але скоро вже прийде жовтень, прийде жовтень на жовті жнива. І хочеться вірити і надіятися, що врешті-решт скінчиться ця клятуща війна і перестануть гинути люди. Перестануть гинути захисники, захисниці, герої. І перестане гинути Україна. Хочеться якнайшвидшого Україні, всім нам миру, спокою, і щоб нарешті люди жили у нормальній демократичній Україні. Бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, в котрий раз наголошую. Молімося за мир. Нехай янголи-охоронці кожного і кожну з вас оберігають. Не забуваймо наших захисників і захисниць, героїв. Чим хто може, допомагає навіть щирими молитвами. Нехай скоріше настане такий довгоочікуваний мир. І нарешті люди почнуть жити в чудовій, тихій, яскравій осені. Не опускаймо руки, зло перемагаємо добром. Нехай світло переможе темряву, а добро переможе над злом. Бути добру і з Богом.